Вітаю! Ситуація по світлу. Сьогодні було не все так добре, як хотілося би. Зранку вимкнули десь о дев'ятій, не було світла до першої, а потім одразу ж після двох годин світла знову вимкнули близько третьої. І далі увімкнули аж тільки близько дев'ятої. Сьогодні, тобто, акваріум був майже без світла взагалі, буквально дві години о, в день і зараз ввечері ще годину. Зараз вже м, майже десята. О, освітлення майже вимкнуто в акваріумі. Ось так. О, сподіваюсь, буде краще. О, сьогодні думав почистити скімер і о, фільтруючі шкарпетки, але помітив дуже цікаву таку о, деталь чомусь. О, буквально вже другий тиждень, здається, шкарпетки не засмічуються майже взагалі. Ну, тобто не забиваються. І скімер не, нічого, ну, не наповнюється так, як він наповнювався раніше. З чим це пов'язано, не знаю. Але якщо раніше я шкарпетки мив, прав буквально два рази на тиждень, треба було обов'язково попереливались одразу і нічого не фільтрували, то зараз це вже, ну це вже точно більше тижня зараз. І на, на цих шкарпетках. І точно так же скімер, ну також приблизно десь тиждень, а може навіть більше, може навіть другий вже тиждень. Ну, по скімеру точно не скажу, не знаю. Цікаво, а що, що, що відбувається. Так, далі. Е, зараз, коли закінчились трохи, ну, тобто закінчились обстріли і розраховуємо зараз на якусь передишку, вирішив потестувати новий павербанк, новий акумулятор, скільки він може витримати в реальності. Увімкнув сьогодні все, ну, тобто дві помпи увімкнув в нього о сімнадцятій тридцять, якраз не було світла.
Одразу скажу, яке навантаження. Навантаження було двадцять п'ять двадцять шість ватт. Трошки скакало, не знаю чому, мабуть, десь двадцять п'ять з половиною ватт. Це одна помпа повернення води в акваріум і інша точно така ж, але там вона качає в водорослевик і в інший акваріум. Так, одразу після увімкнення сто відсотків заряду акваріуму акумулятора показало розраховану кількість годин роботи як п'ятдесят дві години. Це, ну, близько до того, що я, на що я розраховував. Але одразу, але десь через три години там вже було сорок чотири. Тобто, ну, не дуже лінійне таке, а, такі стрибки. За три години зменшилось а, вісім, на, на вісім годин ємність. А, власне, поки тестую, подивимось, як воно буде. Можу зараз показати, скільки залишилось. Так. От, сорок один, сорок три, скаче трошки. А, потужність споживана двадцять п'ять двадцять шість ватт. Залишилось вісімдесят сім відсотків. Побачимо, потримаю зараз, потримаю зараз, скоріш за все, до п'ятдесяти відсотків, щоб повністю не розряджатися, щоб мати якийсь запас. Але якщо до вечора завтра все буде окей, не буде ніяких обстрілів, то продовжу і буду тримати, перевіряти максимум. В теорії він має заряджатись досить швидко, там дві-дві з половиною години з розетки. Тому в разі чого, в разі якихось попереджень, просто підключу одразу до мережі і заряджу повністю. От, на сьогодні це все. Дякую, бувайте.